Продовжуємо тему волонтерів і підтримки фронту всіма можливими засобами.
Угу.
Наступний наш сюжет про благодійний аукціон, що відбувся під егідою об'єднання «Лікарський фронт».
І, власне, про діяльність цієї волонтерської організації. Надихаємось прикладом та робимо, що можемо. Якщо думаєте, що ваш донат замалий і не має значення, ви дуже помиляєтесь.
Будь-який благодійний внесок дуже і дуже важливий.
Так.
Це неодноразово доводили масштабні збори на потреби Зе Ес У. Тож не сумнівайтеся, донатьте разом, ми сила.
Два мільйони чотириста сорок три тисячі гривень – саме стільки коштує сучасний антидроновий комплекс «Простір». Українські зірки, волонтери, доброчинці та бізнесмени організували благодійний вечір, аби зібрати необхідну суму для придбання системи.
До нашого благодійного аукціону підключились такі особистості, як Віталій та Володимир Кличко, Олександр Усик, Залужний, Шевченко та дуже багато культурних діячів та видатних постатей.
Збір відбувся під егідою громадської організації «Лікарський фронт», яку заснували українські лікарі ще першими днями повномасштабного вторгнення.
Ми почали їздити по постам тероборони, спілкуватися з військовими і виявляти потреби, що, що, що потрібно, що не вистачає. Виявилося, що медичне забезпечення, а саме персональна медична аптечка, вона повністю відсутня.
Лікарський фронт у прискореному режимі укомплектував персональні медичні аптечки для військових і придбав необхідне медичне обладнання. З часом з'явились інші запити від захисників, які волонтери теж взяли на себе.
Ми побачили, що саме не вистачає, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день має, може бути саме актуальним. І на сьогодні це виявилося це дрони і система антидрони.
Дрони купляли за донати українських і міжнародних благодійників, а от з антидроновими системами ситуація складніша. Вони дорожчі, але волонтери знайшли вихід. Почали влаштовувати благодійні аукціони. Перший провели в Берліні, а другий відбувся у столиці України. Розпочався захід із нагородження волонтерів. Подяки вручали зіркові ведучі і теж учасники волонтерського руху.
Я навіть трошки забула, що я акторка. В першу чергу я волонтер. І це велика честь для мене, для нашої родини з Віталіком.
У нас сьогодні нагородження дуже складне, правда? Тому що ми маємо нагороджувати волонтерів, а це по факту має бути сорок мільйонів нагород, тому що вся країна перетворилася на волонтерів, на військових, на медиків.
Саме так.
То Сумська в полі десь бачу в камуфляжі, то ще... А тут
А то Анатолій з Юлечкою передали нам автівку для військових.
Окрім медійників, до заходу долучились українські артисти, які піднімають дух мільйонів українців своєю творчістю. Серед них Камалія, Євген Хмара, Люся Кава.
Я буду співати дві пісні «Незламна» і «Народна». Вони в мене дві зараз в трендах, в топ сорок України. Я розумію, що зараз в мене є дві такі пісні, які заряджають наших людей, наших українців на перемогу. І це дуже важливо, тому сьогодні з великою радістю буду співати для наших гостей.
Після нагороджень і виступів артистів прийшов час благодійного аукціону, на якому вдалося зібрати понад мільйон гривень. Ці гроші підуть на закупівлю антидронових комплексів «Простір».